У Севастопольському парку Дніпра частково демонтували пам'ятник, присвячений учасникам оборони Севастополя під час Кримської війни. Меморіал було встановлено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році на честь сторіччя події. На землі поруч з пам'ятником меморіальна таблиця, яка містить, зокрема, напис російською мовою.
Неодноразово після початку повномасштабної війни на території України російською агресією до нас зверталися люди стосовно демонтажу даного пам'ятнику у зв'язку з тим, що там є надпис «Руським солдатам слава». Раніше цей об'єкт був культурною спадщиною місцевого значення, але відповідно до наказу Міністерства культури цей пам'ятник вичеркнули з реєстру, і комунальне підприємство почало роботу з демонтажу даної стели. По-друге, всі ми знаємо про те, що в двадцять першому році парк Севастопольський зайшов в реконструкцію. Тут повинен був створюватися дуже цікавий, інтересний об'єкт рекреації для того, щоб місцеві люди, які тут проживають, могли тут відпочивати. Тут повинні були створюватися і дитячі майданчики, і алеї, все, що необхідно для благоустрою території. Також всі ми знаємо про те, що тут був похований засновник нашого міста, це Олександр Поль, якого перепоховали теж в двадцять першому році. Тому це на сьогоднішній день є будівельний майданчик, і комунальне підприємство проводить роботи з благоустрою і декомунізації даного пам'ятника.
У міськраді зазначають, що демонтовані саме надгробні споруди та меморіальні елементи, що містять символіку комуністичного тоталітарного режиму. Також ка пе «Міська інфраструктура» звернеться до музейних установ міської ради щодо розгляду можливості музеєфікації демонтованих елементів.